Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас третій день турніру, Кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, топ-5 поки тримаюсь. Давайте дивимось оборону. Тримається впевнено в А. Ну, все чудово. Не знаю, хто там допомагає. Квасір чи може оцей Хтуву. Можливо, він якось працює. Ну що ж, поїхали. Будемо атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразка. Так, поїхали. Стекляшки. Проти стекляшек Квасір не дуже відпрацьовує, бо на себе може травління перекидати. Тому треба брати Тайрума, який буде чистити. Не впевнений, що мені тут потрібен Йокохайнен. Але ж ким його замінити, навіть я не знаю. Тут два жовтих, може Бальтика все ж таки взяти. Давайте візьмемо Бальтазара. Ну і Каріл теж таке собі. Можна теж цього Хтуфу спробувати взяти. Ну, давайте спробуємо. Так, залишимо цього. Ось так. Дон, напевно, сенсу немає брати. Ну, планшету теж відродження немає. Давайте, може, пеньочка візьмемо. Хоча теж проти стекляшок він не дуже відпрацює. Добре, нехай. Ну, Каріл щось мені взагалі не подобається. Брати Дон дуже буде пасивно. Треба якісь ударників брати. Червоних. Давайте, ну, Мейв також не буде працювати. Жовтих там Бальтик є.
Давайте візьмемо Пеппі. Можливо, вона буде ухилятись, і це нам допоможе. Плюс Тайру може ухилятись. Ну, давайте спробуємо. Важка оборона. Ну, для моїх героїв, звісно. Угу. Треба було все ж таки брати червоних. Да? Червоний Кріс. Нам потрібні жовті. В Бальтіка взагалі не хотілося б прокидати, але давайте там може якось фіолетові складуться. Угу. Трійка жовтих, трійка зелених. Ну, теж таке собі і комбо ніякого не бачу. Більш цікавого. Ну, добре, давайте. І жовті складуться. Угу. Оце комбо непогано пролетіло. Так, б'ють нашого цього незрозумілого божевільця. Так, добре, давайте ось так фіоли. Бальтик вже заряджений. Можемо фіолетових зарядити, але хотілося б жовтих. Ну, жовті, не знаю, з одного камінчика можуть не зарядитись. Давайте ось так. Все, мінуснув. Ні. Дивіться, він витримав ганджу. Все ж таки його доклювали. Так, добре, вмикаємось тоді ось так. Тут вже, напевно, ми не витягнемо. Цей божевільний буде бити. Давайте спробуємо хоча б трішки більше забрати очок. І ганджу того не добили. О, жовті приїхали. Чудово. Так, того мінуснули. Ех, ухиляння не спрацювало. Добре, давайте так. І будемо бити цю Азар.
Зараз, напевно, Бальтика нам мінусне. Добре, давайте в нього тоді прокинемо фіоли. Ну, він жирний. 1900 хп, 1000 броні. Ну, потужний, потужний. Так, давайте ось так і ось так фіоли. Бальтик непогано пробив. Угу. Так, захищаємось, Пепі. Слабенько. Так, давайте ось так фіоли зберемо. Добре, ну, Бальтик повинен добити його. Я сподіваюсь. Так, ну щось слабенько вдарив, але вистачило. Добре, поїхали далі. Знов стекляшки, мультяшки, що, може спробувати такою ж командою піти? Але тут ганджу в центрі, може замість Пепі взяти якогось фіола. А якого? Піньок на себе все перекине. Давайте так і залишимо. Поїхали. Треба Бальтика докачувати, напевно, на альфа, бо він щось дуже слабенький. Так, можемо зібрати 7 камінчиків жовтих. Кріс ніяк не виходить. Ну добре, давайте ось так, там ще фіоли стануть. Ага. Фіоли закрились. Добре, давайте ось так жовтенькі прокинемо. І обережно трієчку тут заберемо. Просто знищують. Ну, давайте, щоб хоча б нуліків не було. Використаємо цього. І тепер подивимося, як будуть працювати, чи буде працювати ці тички. Ось оборона, ну, взагалі було не варто заряджати. Поховаю Бальтика. Ні, Бальтик витримав. Так, давайте. Ну, звісно, добре було б забрати Ульмера, але йому до зарядки ще довго, тому давайте спробуємо цього пробити. І на нього божевілля ти накинув. Навіщо, не зрозуміло. Давайте тоді Вульмера б'ємо. Угу. Так, фіолів не вистачає, ну Бальтик вже від'їжджає. Давайте прокинемо, просто пошукаємо ще фіолетові. Так, жовті доїхали. Це, в принципі, добре.
Давайте ось так. І не пробили того оборона. На ухиляння спрацювало. Сліпоту можемо з себе зняти. Давайте прокинемо, пошукаємо жовтий кріс. Крісу немає. Ну, будемо ризикувати, напевно. В принципі, він потужний, цей Хтуву. Себе навіть, якщо б він вдарив, то, можливо, не пробив. А ось то, що не спрацювало, це його божевілля, це погано. Так. Давайте так. Знов не спрацювало. Щось у мене він якийсь неробочий вийшов. О, жовтенький добитий. О, чудово. Так, нам треба зарядити квасіра, щоб поставити ще бджілок. Квасір витримує. Ну, цього будемо. Ага, дивіться, він себе не хоче пробивати. Ну, добре. На ньому вже 100 божевілля, то він вже точно себе вдарить. Тому давайте почекаємо. Ось так. Може, фіол закриється, не закрився. Ну, нехай пчілки повинні працювати, хоч він і мультяшний, але все, закінчили. Ну що ж, дамо ще шанс цьому Хтуву. Знову мультяшки, Бальтик. Ну, два повільних по центру. Давайте спробуємо. 25 емки майже всіх. Ох, скільки синього. Треба було брати синіх. Ну добре, робимо синій кріс. Треба позбавлятися з цих синіх камінчиків. Вже когось сповільнив. Це Джахангір. Так, ну комбо полетіло, до речі, непогано. Єдине погано, що Ульмер вже майже заряджений з Джахангіром. А в мене немає чим захиститись. Давайте ось так. І Тайрон. І знову сповільнення. Ну він. Так, супер комбо. Ще б добило б цього. Взагалі було б чудово. А, ну з таким комбо можна грати. Добре. Всіх прожимаємо.
Закінчили. Чудово. Ну тут просто пощастило. Нереальне комбо. Знов стекляшки і Дон. Ну, проти Дон є квасірчик. Давайте такою командою і поїдемо. Тут же у всіх 25 емки. Так, є четвірочка жовтих в ганжу, і там буде ще трійка. Або трійку можна буде зібрати ще ліворуч. Добре, давайте ось так. Тут прокинемо. Угу, фіолетові. Фіолетові нехай будуть з жовтими. Ганжу може зарядитись. Зарядився все ж таки. Так, і квасіра мені мінуснув. Це погано. Так, ну будемо бити, напевно, Бальтика. Подивимось. Так, Дон. Дон це добре, але недостатньо. Мені квасір потрібен. Давайте ось так. Прийдеться в джаху скидати. І ми не встигли. Так, ну, фіолів багацько прилетіло. Ну, звісно, квасіра зараз будуть забирати все. Там вже і валянок готується бити. Давайте спробуємо ось так. Мінус бальтик. Квасір витримав, але ману можуть йому зняти. Ну, звісно. Ось вам і Дон. Не встиг зарядити квасіра і все. Цей в мене зломаний, не працює. Давайте хоча б, може, все ж таки хоч когось ми проб'ємо. Ні. Не проб'ємо навряд чи. Все ж таки працюють Дон, ну тому що треба проти неї брати, напевно, мультяшок. Давайте ось так. Хоча ж і камінчика начебто багато було.
Все, доклювали, ні. Ну, давайте комбо. Може, когось і проб'ємо. Ні. На жаль. Тут не впорались. Поїхали далі. Ну, залишився один бій. Квасір, Дон, Хтуву. Треба більше фіолів. Давайте візьмемо Мейв. Ось так вона теж може ухилятись. Можливо, допоможе це нам. Поїхали. Плюс квасіра треба пробивати на 25-х емках, ну, потужно виглядає. Давайте ось таке комбо прокинемо. Тут ще це Бетті. Червоних дуже багато. Прийдеться зробити ось так. Квасір буде ходити, це вже в будь-якому випадку. Давайте комбо. Нам би зарядити фіолетових, щоб почиститись. Ось так. Так, добре. Давайте обережно зарядимо жовтих. Так, тихенько. Там, звісно, м'яка шкіра, але давайте себе почистимось. Прийдеться так зробити. Тепер вдаримо цим і будемо вмикати бджілок. Сюди б пробити, але м'яка шкіра просто в нікуди, просто ульта уйде. Давайте так. І єдине, що це ж не працює на м'яку шкіру, ці божевілля це. І поляни немає. Добре, давайте тут обережно прокинемо, може, там якісь фіоли під'їдуть. Так, м'яка шкіра спала, але зарядки немає. І заряджати Йокохайнена поки мені не хочеться. Добре, давайте тут прокинемо. У них по 40 божевілля, це непогано. Але цього може бути недостатньо. Прокидаємо. О, чудово, фіолетові це добре.
Так, Йокохайнен нам заблокував. Так. Добре. Давайте почистимось. Б'ємо ось так. Чудово. І будемо бити цього Йокохайнена. Можна було б, напевно, почекати. Але є одна бджілка, і вона <laughs> відпрацьовує як потрібно. Дон же нам нічого не зробить. Ну добре, давайте спробуємо. Б'є він слабенько, звісно. Все. Ну, на четвірочку відіграв. В принципі, можна користуватись. Так, топ-1, одна поразка, оборона А. Ну, чудовий результат, в принципі. Рейтинг 279 місце. Для такого турніру, я вважаю, результат чудовий. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.